Частина 2. Історія Кейтлін Ісбірг. Після тих скороминущих щасливих зимових днів я достовірно взнавав її історію. Це була молода вдова з Ісландії, приїхавша в країну Н до далеких родичів, з двома дітьми, дівчатками, старшою Едда, 10 років і молодшою Анна, 7. Самій же їй було 29, на один рік старша за мене. Чоловік її моряк Густав, жили вони один час в достатку, але після кризи в 2008-му риболовецька компанія чоловіка збанкрутувала, настали тяжкі часи. На погано підготовлених і старих шхунах чоловіки, щоб прогодувати свої сім'ї, виходили в море. Вилову було небагато, тому в море виходили часто, навіть у несприятливу погоду. В один із таких днів на моряків налетів шторм. Шхуна затонула, вижило лише декілька чоловік. Кейт ще довго приходила до цього причалу, звідки нога її покійного чоловіка востаннє торкалась землі. Страховку за смерть чоловіка не получала, так як це була так звана браконьєрка, все списали на нещасний випадок і на чорну смерть або бреннівін – дешевий спиртний національний напій. Так Кейт лишилась без чоловіка і з двома малими дітьми на руках. Час йшов, почались борги. Про батьків її мені чомусь неохоче розповідали, тільки сказали, що їх уже давно на той момент по якихось причинах на острові не було. Друг покійного її чоловіка, точніше знайомий чоловіка, мав серйозні наміри до неї. Людина була непогана, з досить заможної, а головне з порядної сім'ї. Кейт відказала. Невідомо, чим би все закінчилось для молодої вдови, без батьків, з двома малими дівчатками на руках, якби не музей. Крім рибного промислу в Ісландії тільки туризм, і то сезонний туризм. Землі там неродючі, в деяких місцях взагалі покриті вулканічною магмою і льодовиками. Якісь європейські інвестори відкривали там музей ісландської культури і національних традицій. Кейт пройшла співбесіду і влаштувалась. Заробіток невеликий, сезонний, але на саме необхідне їй і дітям вистачало. Точніше, дітям вистачало, а собі вже так, як получалось. Прибула велика група дітей з Європи. Невдовзі Кейт уже вела їх повз різні артефакти, національні убранства, старовинні речі побуту і такі ж старовинні музичні інструменти, розказуючи про них. Дітям було цікаво, все йшло добре. Потім голос її задрижить, обірветься на півслові, підборіддя затруситься, тут вона різко обернеться в іншу сторону, зробить пару судорожних глибоких вдохів-видохів і так же блискавично розвернеться до малих туристів, знову розповідає. Все продовжується так само, тільки погляд уже інший, не горить, такий розпливчастий, потухший. На стіні висіла велика картина якогось тутешнього давно померлого художника, якого, здається, і самі місцеві то й не знали. На полотні зображена жінка, паде дощ, на руках у неї маленький хлопчик, немовля. На небі видно грозу. Дитина від грому плаче, проситься додому, обвиває шию мами своїми короткими, тоненькими, худими руками, прижимається до її висохших грудей. Обоє вже промокли.
Жінка ніби вже ступила крок назад, додому, але знову зупинилась і пристально дивиться в морську даль, а там тільки вода. От Кейтлін дойде до тої картини і якби силиться оминути її. Вже рука її тягнеться, щоб показати глядачам наступну картину, перепригуючи через цю, та тут вона не вспіває її перескочити. Вся вспихне, закриє лице обома руками і тут же вибігає в коридор. Діти лиш здивовано то переглядаються, то перешіптуються, десь чується сміх. Чудачка якась. Дійшло до головного, викликали, попередили, знов викликали, знов попередили. Вже мало що бракувало, щоб вдова, лишившись годувальника, лишилась і єдиного джерела доходу. Та тут чи вона поправилась, чи колектив у складі лиш двох людей, прибиральниці і охоронника, за неї заступились, але роботу все-таки вдалось зберегти. «Ну же, Кейт, ну, сон! Сон!» – закричали жінки й деякі діти.